Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Відлуння минулого.
Прямий ефір гонки за енергомонетами. Сьогоднішня гонка захоплива, весела та цікава. Чому? Бо це не просто гоночний трек, це незвідана траса з секретними коробками. Гонщикам потрібні не тільки чудові навички, але й розум. Цього разу команди учасників складаються з відомих гонщиків та їхніх фанатів. Підтримаймо їх! А тепер зустрічайте нашого спеціального гостя! Найвправнішого, найяскравішого гонщика номер один Ксандера!
Ти, ти, а,
Привіт.
а, я, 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 я,
Спокійно.
а, я твій фанат.
А, дякую.
Я теж хочу бути гонщиком номер один.
А, знаєш, нелегко бути найкращим гонщиком ультрасвіту. Але якщо маєш мрію, працюй над нею.
А,
Можливо, що ця гонка стане твоїм дебютом.
Я зроблю все можливе.
Гонщики! Вирушайте за монетою у кінці шляху! Як і очікувалось, найкращий гонщик ультрасвіту першим схопив предмет у цій гонці. Що? Ксандер відмовився від бананової шкірки, яка могла змусити його суперника послизнутися.
Чудово!
Ось вона! Зірка невразливості. Цей учасник буде в стані невразливості протягом п'яти секунд. А? Він дійсно обігнав Ксандера! Чи зможе він сьогодні перемогти? Вони одночасно прискорилися. Хто буде першим? А що це таке?
Ех!
Можливо, вперше в історії гонщики розділять перше місце.
О-хо-хо!
Він заблокував Ксандера на фінішній лінії, що змусило Ксандера помилитися.
Дійсно, Ксандер найкращий гонщик ультрасвіту.
А?
Він легко перемагає через свій талант.
Сему могли заплатити за те, щоб він прикинувся фанатом і створив проблеми.
Угу.
Я не створюю проблем. Це не так. Я ніколи не створюю проблем.
Підключення до ультрасвіту успішне. Ші-помічник Юрі виявив, що вам потрібна допомога.
Юрі, що мені робити? Як довести, що я не винен?
Зачекайте.
А?
Знайти потрібну інформацію зовсім не складно. Ха-ха. Ха-ха.
Це ти.
Я... Щодо тієї гонки, я хочу сказати...
Це була моя проблема.
Вибачте.
Не треба вибачатись.
Але всі мене засуджують.
Не хвилюйся. Я проясню ситуацію. Тоді моя машина була несправна, тому я допустив помилку. Ти не винен.
Справді?
Тебе звати Сем, так?
Чув новину. Це Дикі Скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Угу.
Семе, ти дійсно вправний гонщик. Я вірю, що ти здійсниш свою мрію. Тож я хотів би запросити тебе на ще одну гонку зі мною. Щодо цього інциденту, хочу вибачитись перед глядачами. Моя машина вийшла з ладу. У мене немає слів. Ксандер дійсно вибачився. Але, здається, він ще не все сказав. Послухаймо, що він нам розкаже. Я не знаю, що сталося. Прошу всіх виявити розуміння. Всім дякую. Це очевидно. Тут прихований зміст. Хтось саботував гонку. Хто це може бути?
Сем жахливий.
Ксандер вибачився, але Сем не зізнався.
Друзі, ми не підкоримося злу.
Ксандер хотів прискоритися, тримаючи дистанцію, щоб уникнути зіткнення з Семом. Ми захопили контроль над машиною Ксандера. Відео з його вибаченням було відредаговано. Схоже, що фанати Ксандера більше вірять нам. Вони критикують Сема прямо зараз.
Повне відео, яке Ксандер надіслав, неможливо знайти в інтернеті, так?
Так, його було видалено.
Дуже добре. Переходимо до наступного кроку. Оскільки я не можу тебе використати, то просто знищу.
Ксандер, відомий як найкращий гонщик ультрасвіту, втратив шанс на чемпіонство через помилку та зіткнення з фанатом під час гонки. Після інциденту він очолив інших фанатів, щоб викрити фаната в інтернеті. Титул Ксандра як найкращого гонщика ультрасвіту – це образ, спеціально створений його командою. Але пізніше він порушив контракт. Як ми можемо дозволити гонщику з таким поганим характером залишатися в ультрасвіті? Він обдурив нас серед білого дня.
Ми дарма обмовляли Сема. Нас просто використали. Мені шкода Сема.
Як ми можемо дозволити йому залишатися в ультрасвіті?
Ксандере, ти брехун! Ти повністю зрадив мою довіру до тебе. Це не так. Те, що сталося тоді, не має жодного стосунку до мого брата. Він справді хотів допомогти тобі. Досить! Не треба пояснень. Він твій брат. Ти завжди будеш на його боці. Я на боці правди. Ти просто не розумієш. Я чув все чітко і ясно. Спочатку я думав, що ти просто звичайний брехун. Я не очікував, що ти ще й боягуз, який ховається за спиною брата. Забери ці слова назад. Я помиляюсь? Він навіть не має сміливості визнати свою помилку. Він не винен. Я вже втомився від цього. Соленте!
Я готовий!
Фаєрмене!
Старвінкс!
Усі зупиніться!
Ти хочеш битися з нами сам? Тобі треба підмога.
Стеж за своїми словами.
А, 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 добре, добре.
Соленте, відступаємо. Якби вони мали сміливість, не пішли б. У, у. Я гадав, яка ж у вас ціль. Отже, це те, що ви шукали весь час. Що ж?
Дамо, один втік.
Хе, будь чітким у нашій цілі. Я забув, що хотів сказати. Отже, захопіть усіх!
А? Розділімося.
Вони йдуть і йдуть. Фаєрмене, не дай їм піти.
Залиш це мені. А? А! А! А!
А? Я теж хочу бути гонщиком номер один. Слабкі пішли самі.
Як це може бути?
Спробуймо трохи підвищити складність.
Ха-ха, зрозумів.
Сонік Блейд.
Сангвініті! Захопіть їх!
Захопіть їх!
А, потрійний клон!
Не відступаймо! Усі вперед!
Це Ксандер. Куди збираєшся? Ми тільки прибули.
Не базікай! Атакуй! Фаєрмене!
Бачу, малий. А? А!
Ой, гаряче! Сангвініті, що ти робиш? Б'юся. Сангвініті, допоможи йому! А? Я не можу рухатися, я втомився.
Ксандере, що нам робити?
Рухатись далі. Пробиватися силою.
А, а.
Грифіне, приготуйся.
Фаєрмене, разом!
Старвінкс, прикривай! Так, пані. Вогняний дощ.
А? А!
Шалений рев.
Швидше, я не можу більше тримати.
Пані, ми маємо тікати. Вихід ліворуч. Усі за мною.
Біжіть, швидко!